Відтепер кожний чернівчанин або навіть О С Б Б може отримати державну компенсацію по кредиту, який спрямований на витрати, пов'язані з енергоефективністю. Ті, хто отримують субсидії, можуть розраховувати на сімдесят відсотків компенсації. Звичайні громадяни – тридцять відсотків, О С Б Б – сорок відсотків компенсації від тіла кредиту.
Сьогодні лише Ощад видав понад шістсот мільйонів гривень. Щодня в Україні по програмі «Ощадний дім» видається від шестисот до шестисот п'ятдесяти кредитів. Це насправді промислові масштаби кредитування. Українці почули, усвідомили і зрозуміли, наскільки важливою є ця програма і наскільки вигідною вона є для кожного з них. В оселі стає тепліше, а рахунки стають меншими.
Міська рада виступила з ініціативою також долучитися до фінансової допомоги чернівчанам.
З цього місяця ми почнемо відшкодовувати відсотки по тим кредитам, які оформляються в банку. Попередньо ми заклали в бюджет невелику суму, але у нас є резерви в бюджеті для того, щоб збільшити, можливо, і на кінець цього року фінансування, і закласти в бюджет наступного року значно більшу цифру.
Саме на цій зустрічі був підписаний меморандум про співпрацю та запровадження багатофункціональної картки чернівчанина. Тут же представили і проект зовнішнього вигляду цієї багатофункціональної банківської платіжної картки. Кожна з них буде персоналізована, і через неї можна буде отримувати чимало соціальних і не тільки переваг. До прикладу, пільги будуть розраховуватися автоматично. Власник подібної картки отримає право електронного підпису петицій, що направлені на розгляд в міську раду.
Мережі супермаркетів, продуктів харчування, підприємства чернівецькі, які надають різноманітні пільги і послуги, вони розуміють, що також це певна промоція і їхніх товарів, продуктів, і вони готові прийняти участь в цьому проєкті.
Власники картки матимуть можливість отримувати знижки в аптеках, торговельних мережах, закладах медицини, освіти та культури, оплачувати комунальні послуги. Але для налагодження цієї системи потрібен певний час.
У нас немає проблем імітувати картку. Імітувати картку – це питання двох, двох тижнів. Але для того, щоб імітувати картку чернівчанина, куди будуть насправді е, зашиті ті додаткові муніципальні сервіси, треба буде провести додаткову роботу. І ось ця частина вимагає е, додаткового часу.
Загалом планується, що за допомогою картки чернівчанина можна буде отримувати і використовувати до двадцяти різноманітних видів зашитих у неї послуг. Оформлення буде безкоштовним. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.